Доброго дня, мене звати Марина Журба, я тренер по великому тенісу. Викладаю на 10-й Фонтана на спорткомплексі Міжнародного гуманітарного університету. Я отримала поранення бідра, зальот і виліт, також перелом нижньої кінцівки. Ну, я вважаю, що все добре, що вже все добре. Через 1,5 місяця вже я трошки ходжу, ну, скоро повернемось <laughs> на спорт, поки відновлюємося. Це залетів осколок, він пролетів скрізь ногу і вилетів. І отак. Сподіваюся, що ближчим часом дають різні прогнози. Хтось дає півроку, хтось дає більше, хтось дає менше. Ну, я сподіваюся, що чим швидше, тим краще це буде. Поки ще ходжу на перев'язки. Як закінчимо з цим, також підемо на реабілітацію. Ну, лікарі скажуть, що робити далі. Поки ще на лікарняному. 2 хвилини ми, можна сказати, не встигли щось прийняти з дітьми. У мене були маленькі діти, 5-6 років, і вони всі були зі мною. І ми не встигли нічого зробити. Просто почався салют над нами, над головою. І все, що ми зробили, діти побігли до мами. Я хотіла бігти за дітьми, але я впала. Я думала, що я впала від взривної хвилі, а це я впала від поранення в ногу. І отак. Мама двох дітей, двох брат з сестрою, вона їм так кричала. Я не знаю, як вони їх почули всі діти, що мама їх звала, і вони якось всі побігли до тої мами, яка була можна сказати, в безпечному місці, там їх нікого не поранило. Я вважаю, що це чудо якесь, що вони остались не поранені. Мені пощастило, що біля мене була моя сестра, також мій партнер, і вони швидко допомогли мені перев'язати рану, через 3 хвилини накласти турнікет. Я думаю, що це мене врятувало від кровопотері.
Ну, а відходити, я думаю, що ми всю життя будемо відходити <laughs> від цього моменту. Ну, я думаю, що ми ще ніхто повністю не відійшли, але ми вже з'являємось на нашій, як сказати, площадці, на нашому корті. Ми навіть вчора провели тенісний турнір серед аматорів тенісу, так. І потихеньку ми повертаємось в режим нашого тренування. Я вже реагую інакше, швидше, по-іншому. Трошки це так, ускоряємося, можна сказати. На тривогу ми вже швидше кудись уходимо. Так, мабуть, мало бути, що там, які були діти в критому спорткомплексі, не постраждали, а весь удар пішов на будинок прийомів. Я думаю, що це, мабуть, так мало статись, не знаю. Пощастило тим дітям, які там були. І, можна сказати, і нам пощастило теж, що ми живі остались. Думаю, так. Можна сказати, що знаряддя двічі не потрапить, я на це сподіваюсь. І там таке чудове місце, що ми вже стільки років там, і думаю, що все буде добре, що ми більше не попадемо під таке. Я психологічно туди йду спокійно. Хоча там дуже великі втрати, як для мене були втрати на тому місці, але ми будемо працювати, переборемо свій страх і свої якісь емоції. Діти у нас плануються на ці вихідні, які ось будуть, дитячі, такі, як можна сказати, веселі старти. І ми плануємо провести вже потихеньку відновлювати роботу спорткомплексу нашого після цих всіх событий, можна так сказати. Аматори були вже потихеньку теж повертаються люди, які ходили до нас на тренування і не до нас ходили. Ну, все вертається в режим.